Привіт! Мене звати Аліна і це мій канал «Магія голосу». Нагадаю, що на цьому каналі ми говоримо про те, як можна вдосконалювати своє мовлення та покращувати свій голос. Нарешті багато українців почали говорити українською, і це прекрасно. Ми всі з вами користувалися розповсюдженими загальними порадами, як це можна зробити швидко і ефективно. Більше читати, більше слухати. Ці ефективні поради дійсно допомагають швидше прийти на українську мову, швидше нею заговорити. Але якщо ви хочете йти далі, працювати над збільшенням запасу слів, робити своє мовлення більш яскравим і знайти свій власний стиль мовлення, тоді це відео саме для вас. Я поділюся з вами 5 дуже ефективними, цікавими, легкими, незвичними техніками, які свого часу допомогли мені в моїй професії, професії радіоведуча, телеведуча та диктор. Вправа номер 1. Допомагає тренувати логічне мислення, збагачувати запас слів та розвивати уяву, а також формувати свій власний стиль мовлення. Називається вона монофони. Монофон – це оповідка, кожне слово якої розпочинається з однієї букви. Цю букву обирає автор монофону. Зараз я зачитаю вам приклад такого монофону. Порослий папороттю прадавній парк подарував приємну прохолоду. Повітря п'янило принадними пахощами. Блукаючи парком, пара присіла під порослим плющем. Посиділи, помріяли, позітхали, пошепотілися, пригорнулися. Почувся перший поцілунок. Прощавай, парубоче привілля, пора поетові приймакувати. Спробуйте для початку з дуже простих речень – 5-6 слів. А далі нарощуйте обертів. Вправа номер 2. Допомагає розвивати ваше мовлення і розширювати межі вашої фантазії, а також формувати креативність та власні думки, які базуються на власному досвіді. Називається ця вправа «Новий словник». Вигадайте нове значення для добре відомих слів. Нове значення потрібно добирати, спираючись на співзвучність складових у слові. Наприклад, карапуз. Карапуз – це кара за обжерливість. Або нездара – людина, яка прийшла на свято без подарунку. Техніка номер 3. Називається вона «Загадка Л'юїса Керролла». Ця вправа допомагає вчитися генерувати жарти, народжувати яскраві асоціативні конструкції та проводити неочікувані паралелі. Під час чаювання в класичному романі Льюїса Керролла 1865 року капелюшник поставив Алісі незвичне запитання, відповіді на яке начебто не існує. Чим стіл схожий на ворона?
А ти не знаєш, що спільного у ворони і шкільної парти?
Ця загадка стала настільки популярною, що розійшлася по всьому світу і перетворилася на забавку, зміст якої полягав у наступному: шукати якісь спільні риси в предметах, які на перший погляд таких рис взагалі не мають. Як от, наприклад, ворон та стіл. Але якщо добряче подумати, то можна таки щось вигадати. Наприклад, і ворон, і стіл можуть якісь неприємні звуки робити, або і у ворона, і у стола є ніжки, або із часом і ворон, і стіл перетворяться в ніщо. Спробуйте, наприклад, знайти 10 спільних ознак між рибою і літаком. Техніка номер 4. Друдли. Друдли – це такі абстрактні ілюстрації, які допомагають розвивати нашу уяву, нашу фантазію, а також наше мовлення. Наприклад, подивіться на цю картинку. Що ви бачите? Багато хто вбачає в цьому 4 слонів, які намагаються з'їсти один апельсин. А що бачите ви? Або тепер спробуйте самостійно, подивіться на цю картинку. Що ви бачите тут? Є над чим подумати, правда? Таких картинок в інтернеті можна знайти безліч і таким чином щодня влаштовувати для свого мозку певну провокацію. І ця провокація розвиває креативність та ваше мовлення. Техніка номер 5. Алертність. Алертність – це стан максимальної готовності на тлі спокою. Це фізична і душевна зібраність, а також готовність у будь-який момент перейти до більш активної фази. Наприклад, я коли говорю про алертність, згадую одразу котиків, які лежать наче дуже розслаблені, такі спокійні, але як тільки вони відчують будь-яку небезпеку, вони максимально швидко переходять в цю фазу активної дії. До чого ж тут котики, алертність та мовлення? Справа в тому, що саме в такому стані у нас народжується так званий мовленнєвий натиск. Ми говоримо, іначе річка тече, неначе струмочок лється, без перешкод, легко і вільно. Коли ж під час мовлення ми можемо відчути цей стан алертності? Не просто коли читаємо з папірця, а саме ті вірші, які ми вивчили. Тож техніка номер 5, яка надає нашому мовленню натиску і польотності, це декламація віршів. На сьогодні це поки що все. Але я маю дуже багато скарбів, які допомагатимуть нам вдосконалювати наше мовлення і робити наш голос кращим. Якщо вам ця тема цікава, підписуйтеся на канал і обов'язково підтримайте мене вподобайкою. Для мене це дуже важливо. Якщо хочете постійно отримувати повідомлення про нове відео на моєму каналі, тоді натисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео і хай живе Україна!